Дорогі брати і сестри, дуже багато запитань приходить на то, що церква в Росії виступила за те, щоб в державі відновити смертну кару. Чи це правильно, чи це неправильно, чи є якісь основання цьому в Євангелії, говорять, що в Євангелії є якісь там такі твердження, що це може бути благословенно. Церква виступає за те, щоб виконувалися Господні заповіді Божі. І ми бачимо цю заповідь Божу: «Не убій». Ця заповідь говорить про те, що Бог людині дав життя на цій землі. Людина війшла в цю землю, Господь дав їй безсмертну душу для спасіння. І лишати її життя — це неправильно. Церква не може цього благословляти. І це, по суті, порушення любих канонів, тому що церква в це питання державницька не повинна входити, тому що в неї друга ціль, друга задача. Її ціль — це спасати людей. Спасати людей, а не вбивати їх. А спасіння приходить після того, як людина прийме все в собі Ісуса Христа, як повірує в Нього, хреститься, буде йти по Божому шляху. Тому в церкві немає діла до того, що благословляти це. Це, по суті, не можна цього благословляти, тому що зараз, після того, як Ісус Христос відкрив ворота раю, уже благодать Духа Святого зійшла на цей світ, і ми бачимо, що, по суті, в усьому світі почти смертних казней нема ні в яких державах, то це не треба про це говорити, про це благословляти.
Я скажу одне, навіть по своєму пастирському служінню. Я мав, значить, пастирське якби служіння в тюрмі, хоча не знаходився там, не ходив, але мав общення з тими людьми, які там знаходилися. І мені один именно заключений, який там заключен на повічне, повічне йому дали, видно, за якісь дуже тяжкі преступлення, гріхи. І він мені розказував, що раніше я би якби з мечом і огнем пройшов би півсвіту. Такий я був. Но коли попав в тюрму і почав знаходитися в тюрмі, і коли тоді в тюрмі він познав Бога, почав каятися, молитися. Говорить, зараз мене навіть мала дитина може обідіти, і я нічого не скажу. Представте собі, якби таку людину в той момент, коли вона ще в тому стані була тяжкому, взяти і, по суті, чи розстріляти, чи якось на ним смертне діяння зробити, то наскільки б ця людина могла бути в вічності, наскільки вона була спасена. І тому я говорю, що це людині необхідно, якщо вона в яких гріхах винувата, якщо знаходиться в тюремному заключенні, їй необхідно пройти цей шлях. І це 100% по пасторському служінню, це тюрма може бути лічебцю. Да, там є свої проблеми і свої моменти, про це мені заключені говорять. Но я скажу одне, що це теж як шлях до виховання частично, хоча там люди є і порядочні, які туди попадали в такі моменти, що вони були не винуваті. Зараз я читав случай, коли один чоловік В його сім'ї вбили бабку, діда і там ще кого, трьох чоловік. І він коли це прийшов туди, і там поліція, міліція почали розбиратися, і їм треба було показники, і почали на цього мужчину, а він був віруючий, іменно накидати то, що він признався, хоча він того не робив. От, і так на нього надавили, що він признався, і йому дали великий срок. І зараз там була з ним була розмова, і адвокати його захищають, його до сих пор не можуть витягнути з того місця, а він вже і плаче, і все, він того не робив. І видно по людині, що вона на то не могла совершити то преступлення. Да, бачите, бувають і помилки. А із-за цих помилок можуть людину і смертною казнью вбити. Тому завжди треба дивитися в корінь питання. Буває, люди і винуваті, буває не винуваті, їх лишати життя за те, що правосуддя помилилося, то це не воля Божа. Тому ми знаємо, що при Іоанні Грозному патріарх облічив Іоанна Грозного за те, що він вбивав там опричників, вбивав людей просто без ніякого на того потреби. Ну, Іоанн Грозний того, по суті, <laughs> Божого чоловіка мученицьки вбив. Оце відношення церкви. Тобто церква облічає це. Но церква не повинна благословляти це. Це неправильний підхід до цього питання. Тому написано, що навіть якщо і ангел з неба зійде, і не говориться, що не буде говорити те, що Словом Божим, що говорили апостоли, що говорили святі отці, то того не треба слухати. Тому завжди буває для якихось кон'юнктурних інтересів, для того, щоб сподобатися владі, іменно церква починає благословляти іменно на таке страшне, як смертну казнь.
Тому про це необхідно пам'ятати і щоб церква цього не благословляла. Також з Росії дуже багато є запитань, що люди говорять, чи нам в церкву приходити, тому що там якби священники, навіть миряни настроєні на те, щоб іменно люди, щоб війна йшла, щоб вбивали людей. Як до того відноситься, чи є там благодать, чи нема. Ну, бачите, яке є велике іскушення, що церква може йти за владу і виконувати його вказівки, і потім люди вже не хочуть навіть в церкву ту ходити, тому що там не виконується Євангелія і Божі заповіді, і що пропагується іменно убійство. Церква не повинна цього робити. Церква повинна бути стояти на боці миру і миротворства. Говорить, миротворці синами Божими назвуться. Якщо церква буде підтримувати державу в всіх питаннях, то це може привести до того, що церква нівелірується. Церква може відійти від того, ким вона являється. Тому завжди треба дивитися в корінь цього питання і завжди виходити з того, наскільки церква може стояти в істині. І вона може і страдати за істину. Ну, якщо вона попирає всі Божі заповіді, починає потакати, то вже треба подивитися, чому голос совісті в церкві не є на першому місці. Чому на першому місці може бути сребролюбія, може бути якісь такі моменти, які іменно церкву можуть не відлічати від другого державного інституту. Тому про це необхідно пам'ятати. І завжди ми повинні пам'ятати, що само лишення життя людини це неправильний хід іменно в суспільстві. Всім Божого благословення, хай Господь всіх вас благословляє.